Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я прийшла очередний раз до мами. Тут така красота, ось оце цвітуть і материнка, і звіробой, і це ще тут, як він називається, гортензія.
Гортензії.
Але не про то. Сьогодні розповід... будуть... буде розповідь про каліфорнійського черв'яка. Для чого він треба? Для того, щоб зробити вдома компост, дуже-дуже корисне добриво, біодобриво для города, хто займається городом. Ну і взагалі така штука вдома, я думаю, не помішає, у кого є садибна ділянка, город. Оце отак от вирощується, що це каліфорнійський черв'як.
Ну, да, да.
Черв'як вирощується для того, щоб перерабатувати компост. Компост, да ж воно що увеличує.
Солома, да, солома тут.
Ти сюди бур'яни кидаєш?
Ну, все, все підряд, але це верхній слой, тут солома я якраз чистила від цеплят е, постілку, та й взяла та й кинула його сюди. Е, ну, в принципі, весь, все, що є, весь непотріб. Правда, зеленого мені не приходиться кидати, бо я скормлюю курчатам його, а іменно таке, що прив'ялене, присохше.
Ну, а взагалі можна зелене ж кидати, да?
Да, навіть й треба. Вони легше його переробляють.
О, воно, по-моєму, вже є, я бачу.
Да, їх ось тут кишить.
Ага.
Вони, правда, тут мілкі.
Воно воно. Все, це можна вже таке. Це я сусідки по дачі хочу набрати, щоб вона собі їх розвела. Зараз мама розкаже, що їй треба зробити.
Ось черв'яки тут. Тут саме мілкі, вони саме пішли відкладатися. Я не знаю, там далі, які вони, я їх не дуже.
Боже, ти руками, може, якусь лопатку?
Але тут ось їх береш оцей, тут вони вже переробили, але вони тут саме от.
Накидай. Це їхня їда по факту, да?
Да, да, да.
Ми їм кладемо в банку, бо я буду їхати через день, то вони отут будуть мати що їсти.
Да, да. Ось, бачиш, стільки їх ось.
Угу.
Ну, можна трохи свіжої трави кинути. Просто ось вони тут, як їх тут і маленькі, і великі, вони вже пішли розмножатися, бачиш, тепло пішло. Треба подивитися, кубло знайти. Просто я не знала, ось о, куб, кубло.
О, диви, кубло.
Це саме вони тут і великі, і маленькі є. Оце вони.
Тут же ще, ще яйця є, кажуть, я читала.
Ну, може, і яйця є, я там, що ж їх видивляюсь, треба під мікроскоп, мабуть, дивитись яйця. Вони люблять влагу, а тут верхній слой, бачиш, сухий. А тут ось де добралися до влаги, бачиш, ось ось скільки їх влага тут є.
Угу. Ну, а ти, я бачу, шифером накрито, а це...
То тут накривала, бо дощ іде, ця йомкость заливається водою. Ось отут от городина, шиферина, там жидкость збирається.
Ага. Значить, дивіться, як це, яка конструкція. Це здорова йомкость, зараз я покажу. Отака йомкость. У нас, правда, з нержавейки тут по-крутому. <laughs> От. Тоді тут перегородка є. Тоді там ця перегородка не до дна, правильно?
Ну, я... я... Щас я... Жидкості папа повицідював. Оце така жидкость, виходить, все, жижа така, це гумус такий, що зараз жара, та воно висохло. Оцей гумус. А взагалі-то я його цідю, отам шланга є,
А, ось все.
поступи. Під низ кида, кинула, під низ кинула я цю
Ось все шланга. А подожди, тут в емкости внизу есть от, ось от трубка, слив.
трубка, слів є, слів.
Потом шланга, кидаєш і ти стіджуєш його, да?
Да, да. Я під низ кинула для дренажа просто ветки, щоб воно могло зливатися. Але вже його ви...
А, лється.
Ось воно із шланги вицідюється. Це я її сюди прив'язала, щоб воно не, не лилося зря. А тільки то коли треба. І оця, оця кружечка на відро води. Це такий гумус виходить. Ну, в магазині дорого, а тут даром. Черв'яки перетрубили. Але тільки тут, що треба, коли жарко, поливати. Вони люблять влажну. У сухому вони не будуть, тільки вологість треба дотримуватись, щоб була вологість.
Ну, і вологість, і но не, пер, не передавати в ту ж.
Ну, ну така вона, щоб геть у мокрому вони погибають, а влажність должна бути.
У нас потопилися. Попробували, неправильно зробили.
Ну, да, да.
Як неправильно?
Ну, просто не накрили.
Ми просто така ємкость у нас не накрили шифером.
Оце ось що треба вибирати їх, звісно. Але тут що вибирати, як тут сплош черв'як.
Та кидаю, щоб вони мали що їсти ще цілий день. Два дні.
Та там, та там вони їсти, як їм не особливо, а просто щоб мали вони вибрати побільше, що ж ти не будеш ж цей гумус вести. Треба вибирати. Люди миють, називається. Я коли перший раз поїхала, у нас там, де шеста база, там мужик зайнявся, в нього просто такі з бетона зроблені, е, я каже, йомкості, не йомкості, а сплошна корита такі зроблені. І він там е, розводить черв'яки, то навіть хворост, оце молоді ветки з дерев пиляє, кидає їм, каже, вони все перетрублять. <laughs> Каже, навірно, і галоші їли. Сміялися хлопці там ті, що робили, каже, там, навірно, і галоші вони перетрублять, вони все перепускають. Так що це таке створіння, що, що не кинь, особливо бумагу. Це просто я не знала, що ти прийдеш, то треба було картону кинути мокру, і вони в ту мокру картону злазяться, бумагу люблять її сильно. Ото картонні коробки, каже, ми як їх виловлюємо, ставимо картонні коробки, і вони там, каже, всі злазяться в одне місто. І вони їх тоді миють і продають. І то тоді було шістсот гривень літрова банка.
М.
Але я не, не ждала, коли вони будуть мити. Мені чоловік прислав у коробки картонні в салафановому пакеті. Зимою, щоб вони не замерзли, то треба багато соломи.
А ну, може, ось таку я копну цими вилками.
Соломи багато треба е, кидати, ну, закупорювати їх. А нижню, нижній гумус не убирати на зиму. Воно виходить як согрівання, бо так вони можуть померзнути. Вони вже углубилися, верхній слой сухий, жарко, а вони ходять там, де
А тепер дивися, саме основне, розкажи мені. От, допустим, якщо б використовувати оце, оце десь там підкинути під кущ, там удобрить, то його що це не можна, виходить?
можна, можна.
А як же ж черваки? Що вони тоді?
Хай вони собі підуть у землю, що ти їх вибирати будеш, чи що я їх не вибираю.
Ага. Тобто я можу оце, допустим, лопатку взяти, під помідори кинути, поливати і піде удобрення.
Да, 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 да. Воно собі розтворяється, та й все, воно вже все.
Так, от навибирали ми оце таку шестилітрову банку, я обрізала тут половину, навибирала мама цих черв'яків. Тепер привозю я, в них є, допустим, бочка. двохсотлітрова бочка обрізана.
Надо на низ дренаж кинути, щоб не було там застою, як такого. І слів обов'язково, щоб був.
Роблять в бочці дирку, цепляють шлангу.
Да, да.
Тоді кидають дренаж. Дренаж із веток, я так поняла.
Дренаж можна з веток, а можна просто камінців, щоб там не залягало воно сильно.
Бо ветки можуть перегнити і лягти, а лучше дренаж зробити з того, що не гниє, мабуть, да?
Да, да. Ну, звісно, можна навіть пінопласту кидають куски, щоб він не гниє. І потім, щоб жидкость то можна було зібрати, то треба низ дренаж зробити.
Ну так, да, щоб був дренаж. І шлангу зливати цю вже жижу для удобрення.
Да, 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 да. Ну, кидають ще сітку на низ, сітку кидають.
А, кстати, да, тоже.
Можна сітку кинути густенько, щоб воно не про... Воно просачуватись все одно буде.
Так, далі. Е, зробили дренаж. Тоді можна оту скошену траву кидаємо туди, да, в бочку.
Да, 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 да.
Скільки по сантиметру
Ну, желательно траву, щоб вона трохи прив'яла.
прив'яла. І от, допустим, двохсотлітрова бочка, скільки в сантиметрах должно бути тої трави?
Скільки накидаєш, стільки воно, хоч і повну бочку.
Так. І тоді туди всередині зробити ямку і кинуть оце содержиме, оце.
Да, тільки бочку треба прикривати, як ідуть дощі, щоб не залило.
Ні, ну подожди, ми до цього ще не дійшли. Накидали в бочку трави прив'яленої, зробили й дирку, всипали сюди содержиме цієї банки, прикрили зверху травичкою і накрили шифером, правильно? А, ні, подожди, скільки треба влити води туди?
Да, да, да. Поливати треба регулярно, щоб була влага.
Ну,
Ну як, самі отрегулювати можна, збризкувати просто, щоб не було сухе.
да. І обов'язково накрити для того, щоб не попала дощ, вода, правильно?
Да, да, у мене ось ёмкость полунакрита, але накидала соломи, то висихає сильно, як не накрити.
Ну, зараз жара, то накрити надо. І все, виходить.
Спека, да. І все. Все.
І по мірі, коли воно, от, допустим, вони там, вона ж та вода, с- трава буде просідати, значить, тоді треба буде підсипати трави туди, правильно?
Да, да. Можна просто вибрати часть трави, вже як перегной виходить воно.
А, о, да, оце ж.
От, убирати треба його, переселяти черв'яків, брати якусь ёмкость, виселити.
Кидати під растіння.
Я от прошлый год тут вибрала все, там, звісно, і осталося. Кинула туди на площадку, воно висохло, там розгорнула на городі його, та й все.
А черв'яки п- вибрала. Ну, тобі ж треба сохранити.
Ку... Ну, часть кинула сюди, а то остальне кури з'їли.
Угу. Так, і це, от, допустим, кроме трави, що їм можна ще кидати?
Листя дуже багато сиплю, особливо на зиму. Восени от сюди п'ять мішків листя висипала, та й все, воно.
Ну, а листя ж теж не з, не з любого дерева.
Вони з'їда з любого дерева.
Горіх, допустим, не.
Ну, з горіха желательно не кидати. Я не знаю, як вони горіх переносять, а все фруктове дерево сюди йде.
А з фруктового. Угу. І це.
Липу воно висипало.
Значить, получается, трава, листя, ну і все, да?
Да.
А, подожди, а если пищеві відходи кинуть, допустим, шкаралупи?
Можна і пищеві відходи, але буде собі зробиш проблеми, воно ж завонюється, скисає.
Ага, значить, пищеві відходи лучше не кидати.
Можна, і вони все перетрублять. Тільки собі.
Так, а таке, таке мале, а таке роботяще.
Да.
Так перетрублюють оце все, ти бачиш? Ну, в общем, я вам скажу, хто займається городом, то це дуже хороша штука, подспорье таке, удобрення, як е, м, натуральне, не хімічні е, добрива, а біодобрива. Так що візьміть собі на вооруження, і такі черваки вдома не помішають, хто займається огородом. Ну, а на сьогодні всім пока-пока.